Дозвольте мені говорити відверто. Сьогодні 7 січня. Ми офіційно перебуваємо в зоні небезпеки. 2 дні тому на борту Air Force One Трамп сказав світу поговорити зі мною про Гренландію через 20 днів. Це встановлює крайній термін на 26 січня 2026 року. Поки медіа відволікаються на наслідки подій у Венесуелі, наддержава готується змінити правила глобального суверенітету. Я відстежую це вже місяцями, і записи говорять самі за себе. Він не жартує, він подає сигнал. І все ж світ спостерігає за цим, ніби це реаліті-шоу, а не геополітична страта. The Economist щойно повідомив, що адміністрація Трампа намагається змусити Гренландію укласти угоду, яка дозволить їй діяти вільно на цій території. Американські чиновники просувають ідею незалежності та працюють над поглибленням розколу з Данією. Адміністрація Трампа працює над угодою, яку планує представити Гренландії. Дональд Трамп неодноразово порівнював цю ситуацію з масштабною угодою з нерухомістю, яка принесе велике багатство жителям Гренландії. Одним із варіантів, який обговорювався, є створення угоди про вільну асоціацію КАФА для острова. Традиційно це застосовувалося до невеликих тихоокеанських держав і дозволяє США Збройним силам вільно діяти в країнах-підписантах, а також надає перевагу безмитної торгівлі. Данці вже відповіли на таку пропозицію, заявивши, що на Гренландії вже розташована американська військова база, яка надає Сполученим Штатам значну свободу дій на цій території. Зокрема, американці не мають чітких обмежень щодо кількості військових, яких вони можуть розміщувати на Гренландії. Однак будь-яке суттєве збільшення або зміна присутності США військової присутності вимагає згоди Данії. Щодо позиції гренландської влади з цього питання, The Economist пише, що наразі вони уникають діалогу. Що стосується розпалювання розбрату та просування ідеї незалежності, це почалося, коли віцепрезидент Джей Ді Венс відвідав Гренландію у березні минулого року. Там він говорив про недоліки данського уряду та про те, що США будуть спілкуватися з народом Гренландії, а не з владою в Копенгагені. Більш нещодавно, минулого місяця, США президент також призначив спеціального посланця на острів, а ЦРУ та Агентство національної безпеки також посилили спостереження за рухом за незалежність Гренландії та отримали завдання ідентифікувати місцевих жителів, які симпатизують позиціям Сполучених Штатів. Вашингтон не просто погрожує Данії, вони активно шепочуть місцевим. Я бачу повідомлення про масові кредити Ексім банку та гарантії безпеки, які пропонуються безпосередньо адміністрації Нільсена в Нууку. Послання просте. Данія не може вас захистити, а ми можемо. Вони навмисно вбивають клин між колонією та короною. Це професійний примус у найкращому його прояві.
До того часу, як данський прем'єр зрозуміє, що сталося, гренландська опозиція вже підпише меморандум про взаєморозуміння, який фактично замінює данський прапор на американський. Це обмін суверенітету на безпеку, який ніхто не зупиняє. Ось частина, яка повинна змусити вашу кров закипіти. Трамп готовий спалити будинок, щоб отримати ключі. Він був відвертим. Якщо НАТО стоятиме на заваді забезпеченню безпеки Арктики, то США вийшов. Він розглядає НАТО як клуб правопорушників, який хоче американського захисту, не відмовляючись від американських інтересів. Прем'єр-міністр Данії Мете Фредеріксен заявила, що напад на Гренландію – це кінець НАТО. Відповідь Трампа – добре. Він вже обходить тристоронні комітети. Він не хоче мати місце за столом, він хоче володіти всією кімнатою. Для нього Гренландія – це золота куполоподібна система протиракетної оборони. Якщо НАТО – це ціна за повний контроль над космічною базою Пітуффік і мінералами Танбері, він заплатить її, не вагаючись. Де тут паралелі? Коли Росія захопила Крим, ми назвали це незаконною анексією. Коли вони рушили на Київ, ми назвали це агресивною війною. Але коли США готуються поглинути острів, який їм не належить, тиша з Брюсселя просто оглушлива. Для Гренландії немає синьо-жовтих прапорів. Немає екстрених сесій в ООН, які насправді мають значення. Ми спостерігаємо абсолютно ту ж саму стратегію: виправдання національною безпекою, забезпечення ланцюга постачання та історичні претензії, які використовує вже наша сторона. Лицемірство – це найнебезпечніша частина. Якщо ми дозволимо цьому статися за 20 днів, концепція кордону стане пропозицією, а порядок, заснований на правилах – історією про привидів. Чому Америка так сильно хоче Гренландію? Ось глибоке дослідження того, чому це відбувається без жодної пропаганди. По-перше, там знаходиться головний спостережний пункт – національна безпека. Що відбувається? США має військову базу під назвою Космічна база Пітуффік, далеко на півночі в Гренландії. Чому це важливо? Це як мати найкраще місце в залі для спостереження за ракетами, що летять, наприклад, з Росії. Ця радарна система є критично важливою системою раннього попередження для Північної Америки. Крім того, вона допомагає стежити за супутниками в космосі, що надзвичайно важливо для зв'язку та розвідки. Вам потрібно запам'ятати, що це їхня система раннього попередження для національної оборони. Вона дає їм завчасне попередження про потенційні загрози з неба. Друга причина – це золота жила зеленої енергетики, критично важливі мінерали. Що відбувається? Гренландія багата на мінерали, які є життєво важливими для майбутнього енергетики та технологій.
Чому це важливо? Йдеться про рідкоземельні елементи, РЗ, саме ті речовини, які забезпечують роботу електродвигунів автомобілів і вітрових турбін. У Гренландії їх величезна кількість. Потенційно цього достатньо, щоб забезпечувати 25% світового попиту протягом десятиліть. Там також є інші ключові мінерали, такі як галій для мікросхем і графіт для акумуляторів. Висновок такий. Це не просто каміння, вони є основою для чистої енергетики майбутнього та передових технологій, на які ми покладаємося. Отримання цих ресурсів з Гренландії означає меншу залежність від таких країн, як Китай. Третя причина – торговельні шляхи. Що відбувається? У міру танення арктичного льоду відкриваються нові судноплавні маршрути. Чому це важливо? Гренландія розташована прямо на вході до цих маршрутів. Це означає, що кораблі можуть подорожувати між Азією та Європою набагато швидше, потенційно скорочуючи час у дорозі до 10 днів і заощаджуючи купу пального та грошей. Гренландія може стати головним вузлом для цієї нової глобальної торгівлі. Підсумовуючи, уявіть собі, що ваші онлайн-замовлення приходять швидше і дешевше, тому що кораблі обирають новий коротший маршрут через Арктику, а Гренландія стає ключовою зупинкою. А тепер четверта причина – техномагнати, страховка від апокаліпсису, штучний інтелект і майбутні біженці. Що відбувається? Деякі з найбагатших техномагнатів, такі як Білл Гейтс і Джеф Безос, інвестують у Гренландію. Чому це важливо? Вони використовують передові системи штучного інтелекту, щоб ефективніше знаходити ці критично важливі мінерали. Крім того, дехто розглядає Гренландію як потенційний притулок або місце для створення експериментальних спільнот, криптодержав на випадок глобальних катастроф. Ви маєте це пам'ятати. Навіть надбагаті звертають увагу на Гренландію через її ресурси та потенціал як безпечного, віддаленого місця на майбутнє. І мотив номер 5 – історичний інтерес. Що відбувається? США цікавиться Гренландією вже понад 150 років. Чому це важливо? Від ранніх стратегічних планів 1860-х років до пропозицій купити його за 100 мільйонів доларів золотом після Другої світової війни США постійно вважав Гренландію важливою. Цей інтерес знову сильно зріс в останні роки, а пропозиції надходили навіть у 20-му, 19-му та 2024, 2025 роках. Ось що вам потрібно запам'ятати. Це не нова ідея. Це давня стратегічна мета, яка постійно знову з'являється. І остання причина – суверенітет і місцевий контроль. Що відбувається? Гренландія – автономна територія зі своїм урядом і народом, який прагне незалежності.
Чому це важливо? Вони мають власні пріоритети, наприклад, захист навколишнього середовища. У 2021 році вони заборонили видобуток урану, а також розвивають свою економіку на власних умовах. Вони не збираються просто так віддавати свої ресурси. Головний висновок для пересічної людини: у Гренландії є свій голос, і вони хочуть бути впевненими, що будь-який розвиток приносить їм користь і поважає їхню культуру та довкілля. Це не вирішене питання лише тому, що США цікавляться цим. А що думаєте ви? Дайте знати в коментарях нижче.